Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника NOWODVORSKI. Це точковий накладний світильник розміром 10 на 10 см, висотою 12,5. Плафон з білосніжно-білого матового скла. Ця частина металева, чорний колір, матова поверхня — це порошкова фарба. Світильник має підвищений захист від пилу та вологи, ступінь захисту IP44, тобто його можна використовувати, наприклад, в ванній кімнаті. Тут одна лампа, патрон G9, кераміка, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Купується лампа окремо. Я встановив LED-лампу споживанням 7 Вт, видає така близько 50. Для заміни лампи необхідно буде бокові гвинти, їх тут два, відкрутити. І після цього ось ця частина кругла, саме кріплення світильника, разом з патроном вони від'єднуються від плафону, ну, виглядає це ось так. І потім лампу замінили і так само двома гвинтами з'єднали ці обидві частини. Я його підключив, ось так він виглядає увімкненим. Ну, світло, в принципі, непогано розсіюється, таке воно досить приємне. Розглядати такий світильник як самостійну одиницю освітлення я б, скоріш за все, не став, все ж таки в якійсь кількості з розрахунку одного такого світильника до 2 квадратних метрів. Ну, тобто, якщо у вас кімната 8 квадратних метрів, то бажано використовувати таких 4. Кріпиться він щільно до стелі. Ось цією частиною, діаметр її 90 мм і два отвори. Відстань між отворами — це від центру одного до центру іншого 73 мм. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.